Боляче? А іншу?
А я брата.
Так, не боляче? Підійдіть трохи ближче.
Попри сильний біль, продовжує наполегливо тренуватися. Боєць З С У Павло проходить реабілітацію на Дніпропетровщині. У війську чоловік з грудня двадцять третього року. Розповідає, служив у повітряних силах, а восени двадцять четвертого року Павла перевели до сухопутних військ. Воював на Луганщині. Там і дістав поранення. У січні під час евакуації пораненого дрон російської армії помітив бійців.
Ми його сховали в кущі, виходить, тікайте, і ми на- від нього відволікли на себе внимання. Ну, я не бачив, що ззаді скинуло, по-моєму, вог був. І від того зриву мені залетіло уламок дерева у, ну, у лівий таз.
Осколкові поранення отримав і побратим, розповідає Павло.
Та мені прийдеться продовжувати службу війську.
Евакуаційний екіпаж, який мав їх вивезти, потрапив під мінометний обстріл. Через це, каже Павло, на допомогу довелося чекати понад добу.
Це
Наступної ночі бійці вивезли і доправили до стабпункту.
вечором приїхав, три дня побув від... Ну, десь в такій по довжині і такий то кусок дерева такого. Ну, зайшов повністю мені в таз, ну такий тільки виглядав. Ми, виходить, по полю їхали по бездорожжю. Ми отак <laughs> підкидали на всі емки. Я, блін, ну, терпів.
Боляче?
Чоловік лікувався на Харківщині майже місяць.
На скільки?
Вже тиждень проходить реабілітацію на Дніпропетровщині. Уламок дерева розірвав м'язи, тому чоловік погано відчував ногу, а рана і досі загоїться, каже асистент фізичного терапевта Микита.
Як воно? Чудно. З ним ми працюємо над зменшенням саме болю, щоб йому було комфортно, наприклад, ходити, щоб він міг сходити в магазин чи спуститись по сходинкам, щоб він був більш самостійним. Лягайте на спину.
Микита каже, реабілітація може зайняти кілька місяців. Сам боєць ділиться. Після відновлення хоче побачити дружину та трирічну дитину. З родиною востаннє бачився восени.
Відпочиньте, відпочиньте.
Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.